Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в рубриці «Алкоголь» на своєму каналі я продовжую перевіряти, експериментувати і виготовляти настоянки із сумішей, придбаних в одного із виробників, уже готових для саме виготовлення настоянок. Тож, друзі, сьогодні ми продовжуємо, і сьогодні в мене буде така настоянка французька. Будемо починати її робити. Я не можу сказати, чому саме така назва була для неї обрана. Знаю лише, що в суміш входять калган, кориці, не одна кориця, а декілька кориць. Далі це ще імбир, ну і трави. Тож така приблизно буде у нас настоянка з такими смаками. Ну, а ми почнемо працювати. Почнемо, як завжди, із спиртового розчину. Ви знаєте, я на спирті роблю. Тож, друзі, в мене сьогодні літр шістсот мілілітрів води і літр чотириста мілілітрів спирту. Ну, це я взяв із того, що в мене просто залишки спирту, друзі, от саме літр чотириста залишався. То, щоб вийти на десь сорок п'ять відсотків міцності, то я взяв саме такі пропорції. Додаємо спирт у воду. Ну, тепер, друзі, так от перемішаємо. Пішла реакція, нагрівання є. Думаю, достатньо. Дамо закінчитись реакції, друзі. На цей раз дуже просте виготовлення, друзі. От в основну тару я додав свою традиційну ложку меду. Я завжди додаю її. Ну і тепер, друзі, просто беремо наш збір і додаємо. Додаткових маніпуляцій ніяких не потрібно, як я вже сказав. Просто додали. Ну і тепер додаємо наш спиртовий розчин. Ну, от така в мене кількість, друзі, вийшла. Тепер перемішаємо добре. По-перше, мед потрібно розчинити. Скажу, як ви бачите, кількість начебто зменшилася, так, ну, в самій банці. Це все із-за того, що коли проходить реакція спирту з водою, то кількість, відповідна від інгредієнтів первинних, вона зменшується.
Ну, так, я думаю, буде достатньо, друзі. Ну і терміни настоювання рекомендую десять-чотирнадцять діб. Ну, я вирішив все-таки на дві, два, на два тижні поставити, на чотирнадцять діб. Тож в темне місце на цей термін поставимо. Що ж, друзі, в мене минуло два тижні, моя настоянка вистоялася, скажімо так, моя французька настоянка. Тож давайте проведемо необхідні активні процедури, а саме це треба процідити, відібрати всю лишку з неї, ну а потім профільтрувати, щоб вона була чиста і готова для споживання. Тож давайте процідимо, у мене, як завжди, тут сито і марля. Тож цідимо. Ну ось так процідили, друзі. Ну а тепер фільтруємо через ватний фільтр, як завжди. Друзі, ну ось таку настояночку я маю на кінець в чистому виді вже. Вона в мене повністю очищена і готова для вживання. Що хочу попередньо відмітити, друзі, мені дуже подобається колір. Саме кольорова гама мене здивувала в цій настоянці. Не знаю, можливо, це із-за калгана. Хто знає, будь ласка, в коментарях мені напишіть. Ну і, е, як я сказав, вона вже готова для вживання, але ж після таких активних процедур, думаю, слід їй дати відпочити, настоятися ще два-три дні, не більше, я думаю, дам. Тож, через два-три дні вже будемо куштувати. Ну що ж, друзі, всі терміни очікування закінчені, і тепер я можу продегустувати і вам розповісти свої враження від виготовленої настоянки французька. Тож давайте почнемо. Як завжди, з зовнішніх факторів. І скажу, що на кольори назовні вона мені дуже сподобалась. Друзі, ну дуже красива вона така, знаєте, ближче до червоних кольорів, дуже класна. Мені дуже сподобалась, друзі. Ну а далі на аромати. Я б сказав би, знаєте, такі в неї легкі аромати, ненав'язливі. Такі вони не перебивають, не забивають. Вони є, але вони такі прямо непотужні, непотужні. Відчувається, але зовсім нічого не забиває, не перебиває. Тож давайте спробуємо тепер на смаки. Саме головне в настоянках — це смак. Тож за ваше здоров'я, друзі. Ну, смаки, я скажу, набагато потужніші за аромат. І чимось дійсно, знаєте, воно мені нагадує Францію. Не знаю чому. Може тому, що от декілька разів повторював французька, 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 знаєте, може вже асоціації такі. Може з тим, що я такий підготував натюрмортик із круасанчиків, такий французький. Але мені якось асоціація пішла за, ну, якраз із Францією. Не знаю чому. Сподобалось, друзі. Клас.
Знаєте, такі от контрасти. Спочатку такий красивий колір, потім такий легкий ароматик. І випиваєш і такий потужний смак. Ну просто клас. Закусювати можна, не закусювати. На будь-який стіл, я думаю, вона буде, ну, доречна. І зовнішніми якостями своїми, ну і потім, коли вже ваші гості будуть смакувати її, я думаю, всім сподобається. Тож, друзі, я рекомендую до виготовлення і до придбання саме цих сумішей. Я в черговий раз впевнився, що ці суміші саме від цього виробника дуже якісні і якось грамотно підібрані, знаєте. От мені подобається, як це все тут зроблено. Тож, друзі, я рекомендую. Ну, як завжди, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Друзі, заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, багато цікавих коментарів, відгуків про канал і про мої відео. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Ні. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Друзі, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Залишайтеся з каналом, підписуйтесь на канал. У нас вже дуже велика команда. Чекаю від вас багато вподобайок, цікавих коментарів, відгуків. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!